Фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» допомагає відновити мирне життя Слов'янська. Лікарні, а також пологовий будинок отримали чергову партію гуманітарного вантажу – дев'ять тонн продуктів та медикаментів. В рамках реалізації проекту «Надай допомогу» налагоджена система роботи з підтримки мирних мешканців із зони конфлікту. Фонд доставив вже близько шістдесяти тонн гуманітарних вантажів у лікарні, табори та соціальні заклади Донбасу. Також завдяки фонду із зони конфлікту вивезено близько п'ятисот дітей, які відпочивають в таборах у Генічеську, Скадовську та Кривому Розі. Фонд надає допомогу і майже тисячі переселенців, що прибули на Дніпропетровщину.
Радует то, что есть доступ э, непосредственно до Славянска. И мы прекрасно понимаем, что здесь достаточно долгое время не было э, ни поставок продуктов, ни медикаментов, и есть очень большая потребность. Очень многие люди, хорошо, что сейчас лето, фактически кормятся со своих огородов, а, и большие сложности. Вот, а, и больницы, в которых нужно принимать пациентов, фактически без медикаментов. Поэтому, к- конечно же, это был на сегодня первый приоритет. И мы рады, что у нас пол- ну, есть возможность сюда доставить гуманитарную помощь.
За словами представників фонду, продовжують надходити прохання про доставку продуктів харчування та медикаментів. Отож і надалі підтримуватимуть мирних мешканців. Гуманітарна допомога – це реальна можливість відновити мирне життя в регіоні, зокрема й у Слов'янську.